Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як Дніпропетровщина першою в Україні реалізує проєкт «Я ветеран». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Департаменту цифрової трансформації Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Кримчак. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Юлія, Дніпропетровщина першою в Україні реалізує проєкт «Я ветеран». Про що він, яка суть і з якою метою взагалі створений?
Так, це правда, наша область є пілотною в реалізації цього проекту, саме тут він народився. А суть цього проекту в тому, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям, членам їх родин, створити такі максимально доступні умови для них в отриманні будь-яких послуг, які їм може запропонувати наша держава. Тобто створити такий комфортний сервіс для того, щоб запропонувати їм максимальну кількість послуг і максимально комфортні умови їх отримання. Розпочали ми його реалізовувати з початку двадцять третього року. Для всіх, в принципі, не секрет, що Дніпропетровська область є найбільшою областю, яка, так, яка спрямувала на захист нашої держави ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року захисників і захисниць.
Хабом, так.
Тому маємо такий потужний досвід щодо реалізації захисту прав ветеранів. І маючи цей досвід і розуміючи потребу вже під час повномасштабного вторгнення, виникла така ідея відкрити сервіс «Я ветеран» у центрах надання адміністративних послуг. Чому саме в центрах надання адмінпослуг, поясню, тому що маємо найбільшу мережу центрів надання адмінпослуг в Україні, маємо, крім того, що вона велика, вона ще й потужна, вона клієнтоорієнтована, і це, в принципі, адміністратори і керівники – це люди, які працюють на результат задля задоволення усіх потреб клієнтів, не тільки ветеранів, а й, в принципі, для того, щоб якісно, доступно надавати адміністративні послуги. І коли е, ми зрозуміли, що ми маємо таке потужне підґрунтя, вирішили, що на базі центрів надання адмінпослуг можна запровадити такий єдиний, єдину комплексну послугу «Я ветеран». І нам це вдалося. двадцять дев'ятого березня двадцять третього року був укладений меморандум, учасниками якого стали майже вісімдесят сім представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, органів центральних органів виконавчої влади. І е, Маємо підтримку навіть Міністерства у справах ветеранів, вони також були учасниками, підписантами цього меморандуму. І це дало такий потужний поштовх для розвитку цього проекту і пілотування на всю територію України. І з першого червня ми вже маємо перший офіційно відкритий офіс. В Кривому Розі відбулось старт цього проекту. Я ветеран, який має, налічує п'ять робочих місць і зараз дуже потужно обслуговує клієнтів, ветеранів, членів їх родин.
Поки цей офіс єдиний в Дніпропетровській області, чи ще десь планується відкрити?
Ні-ні, ці офіси працюють в кожному центрі надання адміністративних послуг.
Угу.
Наразі ми налічуємо вісімдесят дев'ять центрів надання адміністративних послуг по всій області, всього двісті тридцять вісім точок, якщо враховувати віддалені робочі місця та територіальні підрозділи. Маємо ще в грудні у Дніпрі відкрився прозорий офіс, новий центр надання адміністративних послуг «Я ветеран». Він навіть і вносить таку назву. Чому? Тому що його діяльність спрямована саме на забезпечення прав, свобод, надання послуг цій категорії, цій цільовій категорії громадян, ветеранам, членам їх сімей, членам, на жаль, загиблих захисників і захисниць України.
Тобто таке спрощення на наданні комплексних послуг саме захисникам, захисницям та їх родинам.
Так, суть в тому, що людина, коли звертається за послугом, ну, часто буває так, що для отримання однієї послуги ще необхідно мати з собою якісь додаткові довідки.
Так.
Так? А суть цього проєкту в тому, що, знаходячись в одному місці і е, маючи доступ, і адміністратор маючи доступ до е, державних єдиних реєстрів, маючи тісну співпрацю з суб'єктами надання послуг, має можливість ветерану або члену його родини надати сервісний, е, комплекс сервісних послуг в одному місці за один прийом. Це бажано, ну, можливо, за два максимум.
От щодо цих послуг, які служби міста, можливо, області залучені для втілення цього проєкту? Не лише в ЦНАПі ж це, там ж кілька послуг, правильно надається?
Послуг, коли ми почали працювати над переліком послуг, які можна включити до проєкту «Я ветеран», то послуг насправді в нашій країні дуже багато спрямованих, але хотілося все ж таки взяти ті послуги, які можна практично реалізувати і надати нашим ветеранам. Тому ми відібрали, по-перше, сто послуг і плануємо їх розширювати, ну, як мінімум до трьохсот, залучаючи й інші суб'єкти, і не тільки е, державної, представників державної влади, органів місцевого самоврядування. В цих ста послугах е, у нас сімнадцять надавачів послуг, так? Тобто тут і надаються послуги за різними напрямами. Це і охорона здоров'я, це і величезний блок соціальних послуг, які потребують ветерани, це і пенсійні послуги, це послуги з питань зайнятості, працевлаштування, також послуги щодо перекваліфікації, здобуття другої освіти, проходження реабілітації, наприклад, санаторно-курортне лікування. Ну, тобто все, що може цікавити ветерана або членів його родини, в принципі, в цей, в ці сто послуг вже входять. Але, повторю, ми плануємо ще їх розширювати, щоб збільшувати. Також там є класна послуга, наприклад, вторинна правова допомога. Ми знаємо, що побачили вже, що вона користується популярністю.
Так.
От, наприклад, в місті Кривому Розі, там вони також підписали навіть договір з інститут, з правничим інститутом, де прямо в ЦНАПі представник, його представниками надаються послуги з консультування юридичної допомоги нашій цільовій аудиторії. Тож ми працюємо далі, так.
Тобто працює. І, можливо, вже з наступного року цих послуг дійсно стане більше.
Так, так, звичайно.
Пані Юлія, чи є статистика, скільки жителів Дніпропетровщини потребують допомоги в рамках цього проєкту «Я – ветеран»?
Чітких цифр, звичайно, я вам не назву. Орієнтовні ми розраховуємо десь, що будемо обслуговувати, ну, як мінімум півмільйона мешканців, тому що це самі ветерани, захисники, захисниці, а також члени їх сімей, тому маємо десь таку цифру орієнтовну.
А чи можуть цими послугами скористатись в нашому регіоні жителі інших? Чи це виключно для тих, хто саме прописаний в Дніпропетровщині чи прив'язаний до цього місця?
Ви розумієте, послуги бувають територіальні, бувають екстериторіальні, тобто такі, які надаються всім мешканцям України, незалежно від їх місця реєстрації. Тому, звичайно, ті послуги, які є екстериторіальними, їх може отримати будь-який представник, громадянин, вірніше, нашої країни.
Ви зазначили, що ну, такий проєкт стартував ще на початку двадцять третього року, і хочеться зараз вже знати, добігає кінця двадцять третього, яких результатів досягли, що ми маємо на сьогодні, можливо, які відгуки були.
А, так, результати ми маємо. Тобто з першого червня по, ну, півроку, да, ми маємо, за півроку роботи ми надали більше вісім тисяч двохсот послуг, наданих маємо, і більше дванадцяти тисяч консультацій. Тобто, тобто бачимо, що сервіс таки популярний, він набирає обертів. Спочатку ем, мало людей про нього знало, але зараз в зв'язку з тим, що постійно йде популяризація його, і в ЦНАПах, і на офіційних сайтах, так, і на телеканалах, в інформаційних джерелах, то люди постійно звертаються і отримують допомогу. І маємо, ну, поки про ті відгуки, про які знаю я, то вони тільки гарні і тільки вдячні, тому що дійсно реалізація цього сервісу значно спростила життя людям.
Можливо, ті, хто користується послугами, радять щось, можливо, їм щось не вистачає, якісь запити ще на якісь послуги надсилають, і ви на це акцентуєте увагу.
Ви розумієте, тут справа в тому, що люди завжди хочуть швидких послуг, швидких і отримати позитивний результат. На жаль, кожна послуга має свою процедуру, виписану інколи і не одним законодавчим актом. Тому, звичайно, ми от наразі працюємо більше над спрощенням послуг, тому що, як я вже казала, держава наша має дуже широкий спектр послуг, які вона готова запропонувати людям, але інколи якість і швидкість цих послуг, вона не завжди Відповідає сподіванням людей. І от наразі ми, наша робота, робота з центральними органами виконавчої влади, з законодавчими органами спрямована саме на спрощення процедури, механізмів надання цих послуг. Тобто, що, як, що і як ми можемо запропонувати людині отримати для найшвидшого, найскорішого отримання послуги за один візит. Ось саме цього і люди прагнуть. Тобто вони хочуть прийти, вирішити і піти.
Максимально швидко це все зробити, як завжди, так.
Так, максимально швидко і якісно, так.
А як це на практиці виглядає? От людина потрапляє в ЦНАП, заходить і там, можливо, якийсь талончик треба, чи просто зазначити, що я за проєктом «Я ветеран» потребую таких-то, таких-то послуг. Як це все відбувається?
А коли ми почали реалізацію цього проєкту, була а, така умова для, до усіх органів місцевого самоврядування, які утворили ЦНАПи, щоб в кожному ЦНАПі була створена додаткова штатна одиниця, створене і облаштоване додаткове робоче місце, яке ознаковане інформаційною табличкою «Я ветеран», як мінімум. І так воно вже наразі і відбулося. Тобто в кожному ЦНАПі як мінімум є одне робоче місце, яке ознаковане. Тобто ветеран, коли, або члени його родини, коли потрапляють до ЦНАПу, вони даже навіть візуально можуть зорієнтуватися, куди їм прямувати. Однак в кожному ЦНАПі є рецепція, до кожного, не тільки до ветерана, але й до кожного клієнта там виявляється увага. І, звичайно, якщо людина навіть не в формі, тобто не видно, що да, з першого погляду, що це все ж таки ветеран, якщо людина озвучить, що вона має посвідчення, так, або є членом родини ветерана, то її спрямують до спеціаліста, який орієнтується і який займається саме напрямом надання цієї послуги «Я ветеран». Наприклад, в Дніпрі ми маємо дуже багато адміністраторів, там цілий офіс, який працює для задоволення цих потреб, тому, звичайно, людина, коли туди звертається, там вона буде задоволена абсолютно з усіх питань, які тільки можна ветерану уявити, наприклад, тому всіх запрошую.
Чи можна дистанційно, можливо, отримати якісь послуги або координацію саме по цій, по цьому проєкту?
Дистанційно так, працюють сайти, у нас працює реєстр адміністративних послуг, в принципі. Він державний, і ветеран, забиваючи в просто якісь ключові слова, які він знає про послугу, яку він хоче отримати, може повністю отримати інформацію про послугу, де він її може отримати, де, ну, які документи йому потрібно, потрібно подати, термін надання цієї послуги, порядок оскарження і так далі. Ну, тобто там на гіді державних послуг спеціально створений ресурс Міністерством цифрової трансформації, де кожна людина, не тільки ветеран, може отримати інформацію про будь-яку послугу, звичайно.
А от в, в пріоритеті най, найчастіше, можливо, якою послугою користуються ветерани, найбільш затребувана серед них яка?
Так, Най, найзатребуваніший блок – це соціальні послуги, однозначно, соціальні, пенсійні послуги, це надання пільг, субсидій, матеріальної допомоги, перш за все. А на другому місці послуги з реєстрації місця проживання, як не дивно, така загальна послуга не тільки актуальна для нашої цільової аудиторії. На третьому місці послуги, які, ну, паспортні послуги, так, тому що останнім часом ми почали помічати, що ветерани або гублять паспорти, або вони термін придатності втрачають, і є необхідність їх поновлювати, тому стали популярними ці послуги. Ну і інші, в принципі, всі послуги в тій чи іншій мірі цікавлять і зайнятість, і працевлаштування, і перекваліфікація, перепрофілювання. Також часто запитують цю інформацію. І ми вдячні центру, центру зайнятості, вдячні управлінню праці за те, що вони створили такі, наприклад, послуги, як інтерактивний інспектор, там, де людина може отримати консультацію онлайн. Тобто, якщо навіть вона пішла, наприклад, працевлаштовуватися і помітила, що її права під час працевлаштування були порушені, ну, тобто вона вагається, чи приймати рішення, чи там погоджуватися, наприклад, на якісь умови, які пропонує роботодавець, вона може скористатися цим сервісом і зв'язатися за допомогою будь-яких електронних платформ, це, там, наприклад, Zoom, Viber, Telegram, будь-яка, яка людина користується, і її фахово проконсультують і порадять, як в тій чи іншій ситуації вчинити.
Це безкоштовно ці всі послуги надаються, чи десь за щось на якісь треба платити?
Так, так, звичайно.
Все безкоштовно.
Ні-ні-ні, все звичайно, ну, окрім, звичайно, тих послуг, там, де передбачений державою адміністративний збір. Тобто, якщо за послугу передбачений адміністративний збір, виписується квитанція, людина її оплачує, і, а так безкоштовно, звичайно.
На початку ефіру ви зазначили, що все більше людей дізнаються, але є такі, що ще не знають, де люди можуть дізнатись про комплекс цих послуг і ознайомитись взагалі з проєктом «Я – ветеран», що вони можуть від нього отримати.
А на кожному сайті органу місцевого самоврядування є інформація про проєкт «Я ветеран». На сайті обласної військової адміністрації є інформація про проєкт «Я ветеран». На е, сайті Міністерства у справах ветеранів в розділі «Є ветеран» там також є вся інформація. Ну, тобто інформацію є де в електронному вигляді взяти, звичайно. Або звернутися до будь-якого ЦНАПу, якщо людині хочеться більше навіть поспілкуватися, отримати консультацію, адже до ЦНАПу звертаються не тільки за послугами, але й за консультацією.
Дніпро...
То, будь ласка, їх там проконсультують, нададуть повну вичерпну інформацію.
Саме Дніпропетровщина, ну, цей проєкт зробила пілотним, так, він на Дніпропетровщині стартував.
Так.
Чи є, можливо, вже у вас інформація, що якісь регіони теж хочуть черпати цей досвід і використовують такі ж самі послуги?
Так, звичайно, ми е, за ці півроку зробили не одну виїзну, е, не одне виїзне відрядження.
Саме з метою нас запрошували, щоб ми поділилися опитом впровадження і пілотування такого проекту. І до сих пір, от вже на початок січня, їду у Волинську область, там, де буду працювати з представниками двома, двох ЦНАПів, які хочуть впровадити цю комплексну послугу. А, ну, як мінімум, вже вісім або сім областей точно запровадили цю послугу. Ну і плануємо, що і, насту-, і інші області також будуть активно доєднуватися. Ви розумієте, в нашій області дуже великий плюс в тому, що ми комплексно запроваджуємо послугу у всіх ЦНАП регіону. Інші області, на жаль, таким похизуватися не можуть. Так, у них впроваджується комплексна послуга ця в конкретний ЦНАП, ну там якогось міста, села чи селища. У нас вона впроваджена по всій області, в кожній територіальній громаді, за що ми вдячні і головам, і керівникам ЦНАПів. І плануємо, що надалі ця послуга навіть буде ширитися і в віддалені села, на віддалені робочі місця, хоча й там в деяких громадах вони вже є.
Тому бажаємо успіхів в реалізації цього проєкту на наступний рік. Будемо чекати ще більшу кількість послугів, і дійсно він корисний, цей проєкт, для впровадження на інших регіонах України.
Так. Так.
Дякую.
І я дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як Дніпропетровщина першою в Україні реалізує проєкт «Я – ветеран». В гостях нашої студії була заступниця директора Департаменту цифрової трансформації Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Кримчак. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий. Читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру нуль шістдесят вісім один два три чотири вісім п'ять чотири. До зустрічі в ефірі.